Шановні професорсько-викладацький склад, співробітники, студенти, дозвольте привітати вас з 2013 роком. Хотів би сказати, що 2012 рік – це був особливий рік в житті університету. Виповнилось 35 років з дня заснування тоді філії Харківського інституту імені Докучаєва, і сьогодні ми маємо Сумський національний аграрний університет, який є великим університетським комплексом, у складі якого є базовий університет, 6 коледжів, і в сумі ми маємо 16 тисяч студентів, які навчаються за 25 напрямками. В навчальній роботі ми досягли також певних успіхів. Перш за все, це ліцензування важливої спеціальності, яка пов'язана з екологією, з підготовкою фахівців, які будуть захищати всі питання, які пов'язані з захистом зовнішнього середовища, безпекою продуктів харчування тощо. Також слід відзначити, що урядовою постановою схвалено підвищення рівня до третього коледжу Сумського національного аграрного університету в місті Глухів. Також слід додати, що нам вдалося принципово змінити систему підготовки організації практики студентів в частині неформальної організації, а створення базових підприємств, і на основі заявок при наданні робочого місця наші студенти можуть опановувати практичними вміннями. Особливо важливо, що у 2012 році ми продовжили та розширили підготовку громадян з далекого зарубіжжя, і це створює відповідно і збільшує позитивний імідж університету на світовому рівні. Слід сказати, що в науковій діяльності також здійснено розширення мережі співпраці в контексті збільшення кількості країн. Ми додали співпрацю із Італією, Чехією, Китайською Народною Республікою і, безумовно, сподіваємось на подальше розширення з іншими країнами. За 2012 рік захистилось 2 доктори наук, майже 20 кандидатів, що суттєво вплинуло, безумовно, на якісний склад викладачів. Особливою гордістю для нас є те, що німецький уряд продовжив ще на 2 роки співпрацю з Сумським національним аграрним університетом в межах обмінних програм з структурою ДААД на 2 роки для підготовки за напрямом Master of Business Administration Agri. Хотів би відмітити також відкриття спеціалізованої вченої ради на факультеті ветеринарної медицини. Слід відзначити, що ми працювали і по створенню громадських організацій. Дуже приємно відмітити, що в 2012 році ми створили жіночу раду, раду ветеранів та підтримали ініціативу по створенню ради музеїв. Також всі були свідками достатньо ефективної роботи клубу юних фермерів, де ми змогли зібрати більше півсотні сімей фермерських і діти, в основному школярі, об'єдналися для того, щоб спільними зусиллями піднімати престиж професії фермера. Тож, дозвольте побажати вам у 2013 році творчих успіхів, здійснення всіх мрій та домашнього затишку.